Саме тут, на розі сучасних вулиць Головної та Сагайдачного, розташовувалось найбільше на Буковині гетто часів Другої світової війни. По п'ять-вісім єврейських сімей у приміщенні без підлоги, вікон і навіть дверей – такими були умови перебування. В тисяча дев'ятсот сорок першому тут ув'язнили близько п'ятдесяти тисяч євреїв. Йосиф Борсук – один з колишніх ув'язнених Чернівецького гетто. З початком Голокосту чоловікові виповнилось всього десять років. Однак події того часу він запам'ятав на все життя.
Был такой закон. Евреи могли ходить по улицам только несколько часов в день, обязательно со звездой Давида. В школу нас не брали, еврейских детей, в больницу попасть нельзя было, работа только принудительная.
Згодом, розповідає чоловік, євреїв вирішили не вбивати, а депортувати. Спочатку з області, а вже потім з Чернівців. Втім, Йосифу Абрамовичу та його сім'ї вдалося врятуватися.
Нашу семью тоже отправили сюда в гетто, и отсюда должны были поехать на вокзал. Но родители мои не спешили туда. Мы прятались с одной улицы на другой, все оттягивали отъезд.
Винищували євреїв через антисемітську пропаганду Німеччини та Румунії, розповідають історики.
В чому звинувачували єврейське населення, починаючи від зрадництва Христа і закінчуючи всіми негараздами, які були в Німеччині чи в Румунії.
Євреїв Буковини розстрілювали неподалік єврейського кладовища, а також села Біла на узбережжі річки Прут, використовуючи їх в якості живих мішеней. Однак найстрашнішим було те, що в антисемітських акціях приймали участь і місцеві.
Оголошували євреїв поза законом. Якщо ви пограбуєте єврейську сім'ю, якщо ви е, там зґвалтуєте, е, поглумитесь чи е, фізично якісь розправи знищите, вам нічого це не, за це не буде ніякого переслідування.
За підрахунками істориків, під час Другої світової війни на Буковині знищили та закатували близько сімдесяти п'яти тисяч ні в чому невинних євреїв. Ірина Мороз, Уляна Вітюк, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.